Це друга частина. Так, давай ми з тобою ці от штуки пограємо. Хочу один. <coughs> Бо я шариками не очень дружу. Ура! А чого я вибирала оту?
Where you at? Hmm? I squished these things too. Oh, there he is, there he is. Okay.
Я перний театр.
Yes! Okay. Ow!
Коротше, буде купа частин по цій грі, тому що ця гра реально прикольна, мені вона подобається. Качалку, я хочу качалку. Хо! Це бляха, що воно хоче. Так, це що таке? Щось непонятне. <clears throat> Посіпко. Алло, гараж, я хочу нам мой. Я просто не поїла, я просто побавилася якоюсь дурною грою. М, Клас. Так, алло, а чого ти мені фіртку не закрив? А, в мене є тридцять секунд, щоб їм щось дати. Вибачте, пацани, ну в мене взагалі немає паперу.
Welcome to Prison Escape Journey, where every decision could lead you to freedom or deeper into trouble. Carefully uplift this rug.
Пацани, у мене немає паперу. Що ви хочете у мене? У мене немає взагалі паперу. Я вам не зможу ніфіга, я вас не зможу ніфіга продати. Вибачайте, пацани, але я вас виручати ніяк не годна. У мене паперу дев'ятнадцять. А щоб ви розуміли, то я не годна ніфіга, ніфіга не годна нічого, оцей от, оцей от їм дати. Паперу я вам я їм не годна дати, бо того, що в мене в самої мало.
Паперу, і я їм не можу дати, а вони мені не, не можуть нічого дати. Хочу отут зробити саму найглибшу діру. <clears throat> Я коли пісочком гралася, то я теж робила таку діру. А чому не хоче копати? У мене ще є білі кусочки. Що? Ага, угу, значить, не хоче так, так, так копатися. О, бляха. Я тільки три знайшла речі. Угу. А воно мені доля з маком. Угу. <clears throat> А ви що думали? А ви що думали, що так легко? Навіть п'ять не знайшла, це вообще. Чуєте, пацани, не переживайте, я сейчас тут все чики-дрики-піки. Ой. Ой, я не п'яна, я просто закохана. Чуть-чуть не то. Ага, не треба повороту. Ну все, я стала. Тяжко, але якось стало. Йоперний театр. Чекайте, ще охранник буде ходити. Чого я така повільна, господи мой? Все.
<coughs> Такс, такс. Блокбласт я чесно не люблю, бо для мене це просто фігня. Просто кладеш якісь кубики і все. Для мене це просто фігня шика.
Good.
Мені вона не подобається.
Great.
Все, все, я виграла. Виграла. Я не люблю, коли люди кажуть "виграла, виграла". Правильно, виграла. Вони кажуть "виграла". Вообще, вообще, вообще. Ту біжу всі них. І то той пацан мене не впускає. <clears throat> Це що? А, лопатка. Мені надо якраз лопатки. Все, спасибо, спасибо. Бляха, кудись. Я буду копати лопаткою. Пока-пока, хорошо. Хорошо, я пусту. А, блин, нельзя стукати тепер. Я тепер м- зможу копати. В смысле у мене енергії не вистачає? Як енергію заробляти? А смысл цієї лопатки? Понятно, який смысл. Як підкачатися? М.
Don't play this game at night. It's super creepy. Your objective is to survive. You and your friends have twenty seconds to find an empty room and hide from
Ця гра і так прекрасна без реклам. А блін, не, блін. Взяли оці от всі, всякі реклами. І от таке от у нас сталося. І от таке от сталося, от таке от, от таке от. Чужію я.
Я тільки дві речі знайшла. Це що не за справедливість? Я от не розумію цього. Що мені треба робити, щоб у мене появилась енергія? У мене ноль паперу. У мене ноль паперу. Що ти в мене хочеш? У мене ноль паперу. Чому ви мені не даєте папір? Так в смысле ж я мала зайти? Ну, так ж я ніби зайшла. В смысле? В смысле? Де мені ту довбану енергію взяти? От скажіть мені. Так в мене зараз а, смисл цієї гри, якщо в мене зараз закінчиться енергія і я не знаю, де її брати.
Don't play this game at night.
Так де її брати?
It's super creepy. Your objective is to survive. You and your friends have twenty seconds to find an empty
Реклама, ну скажи! Де її брати взагалі, я не розумію. Я просто не розумію, на що і де її брати. Коротше, хто знає, дружки, то скажіть мені, вообще, я, я, я вообще не маю мозгів, де брати оцю от, цю от силу. Тому що це просто. Ну, це просто капець. Що? Дай мені, будь ласочка. <clears throat>
Что это такое?
Дай мені, будь ласочка, оце от, оце, от, це, оце, от.
Двойка? Бегом учить уроки! Никаких гулянок! Если увижу, что ты занимаешься чем-то другим, получишь по первое число.
Пацанчику. Дайте мені, будь ласочка, оцей от.
Мені треба сто. Мені нитка інтересна, от дуже нитка інтересна. Мені нитка інтересна, що вона делає? Я не маю сили. Типа. Типа я не маю сили. А вона мені каже: копай, а я не маю сили. В смысле на... Так в смысле? Так надо спать. Я в шоці. Я просто в повному шоці. Опача, третя частинка.